На Покрову свято села відзначили у Верхньому Ясенові, що на Верховинщині. Тут святкували 379-ту річницю з часу першої згадки про населений пункт. У рамках урочистої події горяни відкрили шкільний стадіон, зруйнований стихією 2008 року.
Троїсті музики, гуцульський одяг, грамоти для верхньоясенівців. Село відзначає 379-ту річницю з часу першої згадки. Водночас горяни згадують і ті страшні події 2008 року, коли повінь зруйнувала чимало житлових будинків і чи не найкращий в районі шкільний стадіон. Свято села, розповідають тутешні мешканці, доводилось переносити, зважаючи на затримку ліквідації наслідків стихії, котра є частою гостею у цих місцинах. Особливо потрібні тут берегоукріплення, котрі б стримали бурхливу річку Чорний Черемош.
Дехто з вас висловлює про те, що дуже повільними темпами велись роботи з ліквідації наслідків стихійного лиха. Але я хочу сьогодні, в присутності всіх вас, в присутності керівників району, проінформувати вас про те, що в нашому селі виконано робіт набагато більше з ліквідації наслідків стихії 2008 року, чим в інших селах нашого району.
Наше село Верхній Ясенів знамените багатьма характерними особливостями. Але найбільш знамените воно вами, шановні друзі, людьми, які тут живуть, працюють, творять, народжують, ну і, звичайно, відходять у потойбічне життя.
З тих пір сплило не так багато води, кажуть гуцули, а футбольне поле завдяки старанням директора школи Ярослава Прокопишина постало в оновленому і набагато кращому вигляді. На святкуванні Дня села його урочисто відкрили, провели олімпійський урок та легкоатлетичну естафету, навіть серед наймолодших ясенівців.
Приємно, що сьогодні свято і свято спорту. Ми знаходимося на прекрасному стадіоні. У вас є прекрасний керівник села, у вас є прекрасний керівник загальноосвітньої школи, керівники району. Я думаю, що спільними зусиллями Олімпійський комітет, головне управління спорту, адміністрація будемо все робити, щоб це село було, щоб тут жили здорові діти.
До організації такого велелюдного дійства у Верхньому Ясенові прилучилася вся громада. Проте і тут через певні політичні непорозуміння більшу частину свята довелось проводити без озвучення, а якщо точніше, то без електроенергії. До цього прилучилися, кажуть організатори, дехто з кандидатів в депутати, який так і не отримав так потрібного в передвиборчий період вітального слова на урочистостях.